Мої шанування, друзі, вітаю вас з прийдешнім 2025 роком. 2024 був для нас ще одним роком стійкості, мужності, міцності та витримки. Роком важких дійсно випробувань на фронті, роком непростих рішень, які відбувалися, роком політичної турбулентності на Заході і процесів, які ми спостерігали. Але разом з тим ми на сьогоднішній день залишаємося стійкими, попри ті труднощі, яких зазнаємо, негаразди, попри ту жахливу війну, в якій перебуваємо, яку розв'язав проти нас Путін. Російська агресія, яка триває, але ми все рівно рухаємося вперед і не зупиняємося. Це дуже важливо. Для мене це теж був рік змін, рік зростання, рік звершень, рік здобутків спільно з вами, мої шановні друзі та підписники. Нас уже понад 300 тисяч, і це завдяки вам так само. Ми як єдина родина, єдина спільнота однодумців, які впевнено рухаємося вперед з Божого благословіння та впевненістю, як я завжди кажу, і ми йдемо спільно цим важким, непростим, тернистим шляхом, за яким неодмінно має бути успішний фініш, наша перемога, а потім наступні відрізки нашого спільного шляху до реформування, поглиблення змін в нашій державі на краще. А так само я би хотів цей вечір і в цим би привітанні підтримати наші Сили оборони України, наших захисників та захисниць, представників Збройних сил України, Нацгвардії, прикордонників, Служби безпеки, поліції, всіх, всіх, всіх тих, хто на сьогоднішній день розвідки, які підтримують і допомагають, які тримають на собі. Так само медикам, рятувальникам, енергетикам, усім, хто попри все робили і роблять все для нашої перемоги. А так само дякую і кожному із вас. І в наших пам'яті назавжди закарбуються ті, хто не з нами і хто віддав своє життя за нашу свободу і за вільну незалежну Україну, яка, я переконаний, попри все, встоїть. І що би там не задумував ворог, ми будемо сильними, ми будемо стійкими і ми будемо рухатися разом спільно. В наступному році нас чекають нові виклики, але й нові можливості. І важливо пам'ятати, ми сильні, коли тримаємо стрій. Давайте продовжувати розвивати нашу аналітику, тримати інформаційний фронт та допомагати один одному ставати сильнішими. Це дуже важливо – змінюватися на краще. Для мене цей рік особисто був ще й роком трансформації, і роком, коли я офіційно долучився до Збройних сил України, чим я неймовірно пишаюсь, будучи зараз в сім'ї та спільноті найкраще. І закликаю вас підтримувати Наші сили оборони так само. Бажаю вам миру в душі, міцності духу та перемоги в усіх справах і перемоги для нашої України. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, залишайтеся разом, давайте зміцнювати нашу спільноту, давайте разом робити Україну міцнішою та сильнішою. Слава нашим захисникам, слава всім, хто вірить у світле майбутнє, і слава нашій Україні! З Новим роком, друзі! Ваш Oleksandr Musienko.